І так, друзі, всіх вітаю на каналі Vasiliy Mehanik. Сьогодні у нас знову китайська коса. Ну, вже, як ви бачите, Урал БК-3650. Ну, зараз будемо розбирати, в чому питання до неї. Сказано, що косили, поставили, прийшла пора косити, не заводиться, не коса. Ну, давайте провіримо, що тут не так. В першу чергу пробував я її, кажу, так як є, запускати, вона не запускається. І трошки підкалатує щось там трошки в неї. Ну, погнали. Бачу, тут трошки вроді би зірвана різьба. Ну нічого. Так. Раз. Подивимося, оскільки не заводиться. Заглянемо її, як то кажуть, на впуск, чи нема ніде підсосів, проривів прокладок і такого іншого. Сперва відкрутимо від карбюратора. Трошки така вона собі, як після роботи, бачите, не чистенька. Так, ну що ж. Тут таке собі, тут прокладочка, бачимо вже новоділ, саморобна. Йдемо далі. Подивимося. Трошки слабенько. Взагалі як то не зажате. Да. Ну, нічого, подивимося далі. Тут теж саморобне. Ну, нормально зроблено. Так, тобто дири співпадають. Міг би бути підсос повітря. Подивимося, що далі. Що в нас Так, всередину заглянемо, як по поршневі, чи не перегріта. Буває, що перегріта, просто дивимося всередину в вікно, любе впускне, випускне в нашому випадку. Ми будемо дивитися в це, бо більшість як перегрів, то на випуску більшість. Зараз глянемо. Оба! Так, ну такого, що в мене не траплялося. Така от в народі все буває в перший раз. А ну дивіться. Я думаю, що вам видно. Бачите? Тюнінг який. Іменно на вході, що цікаво. Буває, що перегріви часто попадаються, а це вивалено кусок поршня. Ну що, давайте будемо тоді розбирати. Тут варіантів особо нема. Тільки розбирати. Так, відкручуємо. Цікаво, що то сталося. Розберемо, побачимо. Так. Тепер з цієї сторони. То цікаво, що туди попало. Штопорне вилізло, так вдарило, чи може щось інше. Так. І, до речі, бачите, тут якби пилюка присутня від сцеплення, все сухо. Тобто, якби сальники повинні бути живі. Так, що тут у нас? Щось пішло окремо. Ну, тут на ізоленті все. На скрутки. Вже одне від'єдналося. Так.
Да, ще друга скрутка, бачите? Це для бистрого розбирання. Ніхто не хотів по розйомах виймати або постягували, чи що ці розйоми, ну коротше скрутки. Ну це таке, це не, якби не проблема. Ну що ж, тут відкрутили. Зараз відкрутимо кріплення вихлопної. Є. Так, ну що ж, далі відкручуємо глушитель. Я віджав. Один є. Другий є. Так. Подивимося, що там відбувається. З цієї сторони вроді би як і нічого. Нема пошкоджень. Так, ладно. Відкручуємо циліндр. Раз. Є.
Є. І так, зараз будемо дивитися з вами, що тут сталося. Опа. Ой. Так, ну що ж. Нічого собі. Можна сказати, що поршньова вижила. Є одна мілка царапинка, але вона нижче вікна, нижче робочої зони. Якби ще навіть можна використати цей циліндр. Так, ну що, а тут оба! Ха-ха. Да. Хочу вам сказати. Подивимося на штопорний. Так, тут штопорне є. Продір з цієї ще сторони. Цікаво. А тут штопорного теж є. Наверно, відломався вусик. Ви як бачили, з тієї сторони вусик є, а з цієї сторони в штопорного вусика нема. І пішов всередину. Ну, таке відчуття, як то, ну да. Так, ну що ж, знімаємо. Так, кусок алюмінія. Так, прокладка вже не треба. Відкрутимо катушку, щоб не мішала.
Да, посадка, скоріше всього, клейова. Так, є. Бо тяжко йде. Скоріше за все на клею. О, гарно сидить. Ще ніхто його не відкручував тут ні разу. Блокіратор різьби присутній, я так думаю. Зараз подивимося з вами. Від руки не йде. Так, трошки легше пішло. Як бачите, вже трошки відкрутив. Ще трохи. Да, є, бачите? На блокіраторі різьби. Ось воно. Так, ну тут що? Пружинка вже полетіла в теплі краї десь. Стабілізуючи. Я не думаю, що тут не було їх. Якби тут теж не видно. Шайби є. Так.
Да, пружинки полопали. А може не було. Но по суті повинні бути. Як бачите, зазор є для пружинки. Тобто вона повинна бути. Ну, то не суть. Далі осталось відкрутити магнето з цієї сторони і з цієї сторони і розібрати в ноль. І так, знімемо поршень. Ага, закоксований.
Стружечка металева. Мається в виду від поршня. Тут регулювачна шайбочка є. Червочка свою роль виконала. І якби розібрано. Чому так розбирав? Може, хто дивився старі відео, там трошки іначе. Чому так вийшло? Тому що поршньова була знята. І рішення було прийнято розібрати далі, щоб оці металеві кусочки, як бачите, металеві кусочки оці повикидати, перемити треба все. І, як бачите, колінвал у нас живий. Ось, бачите, металевий кусочок є, все. Ну, все повно. Ну, коротше, то все треба вимивати. Ну, якби отаке відео. Тобто, ну, як бачите, ось наш поршень. Це він трошки стінка відламалася. Такого.
В чому причина поломки? Кусочок штопорного кільця, оцей вусик в одному штопорному відломився і наробив отаких нам справ. Так що бувають і такі поломки. Ну, то все перемиється, складеться і буде як нове, то таке. То десь щось вже попало. На цьому все. Всім щасливо, всім пока.